Пишем. Ниже, ниже микрофон. Вот так. Все, поехали.
Нинішня парламентська кампанія проходить з застосуванням дуже брудних технологій. Безліч кандидатів, які ще вчора обслуговували Януковича та його банду, маскується під кольори партії Петра Порошенка. Тому я, Юрій Луценко, керівник блоку Петра Порошенка, звертаюсь до виборців сто другого округу. Олесь Довгий не має жодного відношення до нашої партії. Ми ніяким чином його не підтримуємо і просимо не голосувати за цього прохіндія. Також ми просимо не голосувати за кандидата в депутати Бойко, котрий на посаді міністра вірно обслуговував януковичський режим і розграбовував багатство України. Ми просимо всіх вас прийняти мудре рішення, проголосувати за того, хто буде служити вашому округу, хто в часи Майдану був разом з людьми. Команда наших кандидатів-депутатів Сергія Лещенка, Мустафи Найєма, Світлана Заліщук зібрала ряд демократичних кандидатів, і вони визначилися на підтримку пана Андрія Лавруся. Якщо громада буде вважати його достойним, обирайте його до Верховної Ради. Але жодного голосу тим, хто обслуговував режим Януковича. Дякую.
Есть.
Спасибо.